Чи можна жінкам носити штани? Як не дивно, це досить дискусійне питання. Хтось вважає, що проблем немає, хтось забороняє до церкви заходити в штанах, а хтось переконаний, що взагалі не можна жінкам одягати будь-що, що нагадує штани. Як же Біблія ставиться до цього питання? Прихильники заборони одягати брюки, звичайно ж, відразу цитуватимуть біблійний вірш, який записаний у книзі Второзаконня. Там написано так: «Жінка не носитиме чоловічого одягу, а чоловік не одягатиме жіночого вбрання. Кожний, хто таке чинить, огидний для Господа твого Бога». З одного боку, все однозначно, але тут є багато але. По-перше, зверніть увагу, як на той час, коли ці слова були записані, одягалися чоловіки й жінки. Це був дуже схожий одяг. Вони всі ходили у платтях, а про штани тут взагалі не йдеться. Але певна невеличка різниця все ж була, трохи інший крій і трохи довше і ширше плаття. Тобто, якби чоловік одягнув жіночу сукню, це було б помітно. Так само і жінка в чоловічому одязі виглядала б дивно. Порівняємо з нашим часом. Сьогодні ми маємо таку ж ситуацію. Жіночий одяг, який в загальному досить схожий на чоловічий, жіночі брюки. Але якщо їх одягне чоловік, це буде мати досить дивний вигляд. Так само, якщо жінка одягає саме чоловічі штани, це теж помітно. Але у чому ж у біблійні часи була проблема одягати одяг іншої статі? Яка причина могла бути у людей того часу, щоб вони це зробили? Заради моди, так як сьогодні? Та ні, причина могла бути тільки одна – коли чоловік хотів себе видавати за жінку, або жінка за чоловіка. Тобто мова про гомосексуальні практики. Тому той вірш і закінчується словами «Кожний, хто таке чинить, огидний для Господа твого Бога». Тобто ми бачимо принцип, який був висвітлений у той час з тими умовами, і одягаємо його на нашу культуру. Тож заборони носити жіночі брюки тут немає. Але Біблія все ж дає інший принцип, який має впливати на наш одяг і у наш час. Так само жінки хай одягаються скромно, із соромливістю та розсудливістю. Думаю, ви погодитеся, що є як сукні чи спідниці не дуже скромні, так само і брюки, в яких дуже важко назвати жінку соромливою. Тобто принцип скромності має дотримуватися у будь-якому одязі, чи це плаття, чи це штани. Та все ж насамкінець я хотів би наголосити на одній важливій деталі. У цьому біблійному вірші, який я цитував про скромність і соромливість, є дуже важливе слово – розсудливість. Мудра жінка одягатиметься з розсудливістю, тобто вона розумітиме, що всьому своє місце. І на городі чи у спортзалі спідниця буде мати досить дивний вигляд, а на прийомі у мера чи президента спортивні штани будуть неприпустимими.
Тобто на ці правила впливає наша культура, наші традиції. І якщо орієнтуватися саме на них, то у нас в Україні заведено до церкви все ж одягати спідницю чи сукню. Це вважається пристойно. Жили б ми в іншій культурі, одягалися б так, як заведено у ній. Хоча мушу визнати, що Біблія ніде не забороняє одягати штани, які підібрані з врахуванням біблійних принципів, скромно, із соромливістю та розсудливістю. Тож моя особиста рекомендація для українок така. На першому місці скромність і розсудливість. Одягайтеся так, щоб чоловіки дивилися вам у очі. А чи ви вже в штанах, чи в спідниці, це вже не так важливо.